Добрий день, любі четвертокласники! Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні будемо досліджувати разом з вами опріснення води. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали. Все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. І, як завжди, наш урок ми розпочинаємо із спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Та яка температура повітря? Більша частина землі вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера. Ось чому нашу планету називають голуба планета. Запам'ятайте, води на землі багато, але більшу її частину становить солона вода морів і океанів, яка непридатна для безпосереднього споживання. А людям потрібна прісна вода, тобто не солона. Тому моряки, коли виходять у море, беруть запас прісної води. Погляньте, будь ласка, на схему. 97,5% води Світового океану – це солоні озера та мінералізовані підземні води. А 2,5% – це прісна вода. Ось так розподілені на землі солоні й прісні води. А зараз, будь ласка, нам потрібно провести практичну роботу. Відкрийте підручник на сторінці 88. За поданою підручнику інструкцією проведемо опріснення води. Нам потрібно взяти одну чайну ложку солі, пів літра питної води та пластикові стакани. Нам потрібно приготувати солоний розчин, додати сіль у воду і ретельно розмішати. Налити у пластиковий стакан 50-100 грам розчину і поставити у морозильну камеру. Зробити припущення, що станеться з водою. Почекати, поки розчин замерзне, дістати стаканчик з холодильника і поставити у тепле місце. Коли лід частково розтане, злити рідину, що утворилася, та спробувати її на смак. Яка вона? Зачекати, поки розтане решта льоду, і скуштувати ту воду, що утворилася. Яка вода солоніша на смак?
Сформулювати висновок. Далі припустити, скільки разів треба повторити заморожування, щоб отримати цілком прісну воду. Перевірте це припущення. Опріснення води – видалення розчинених у ній солей, у результаті чого вона стає придатною для пиття, може використовуватись для господарських або технічних потреб. Опріснювати воду виморожуванням люди додумалися, помітивши, що солона вода замерзає повільніше, ніж прісна. Коли температура води опускається нижче 0 градусів Цельсія, спершу утворюються кристали прісного льоду, а сіль виштовхується іще рідкий розчин. А під час нагрівання замерзлий розсіл переходить у рідкий стан раніше, ніж починають танути кристали прісного льоду. І його можна злити. За подальшого танення утворюється прісна вода. Отже, за нашою інформацією про проведення дослідження, нам потрібно записати у зошит свої спостереження. За ось такою схемою відкрийте зошит на сторінці 40. Запишіть. Під час дослідження, що ви навчилися? Під час дослідження, що вас вразило? Які висновки за результатом дослідження? Які емоції у вас були під час дослідження? Провести дослідження вам допомогли вміння та оцініть свою роботу. І друге завдання в зошиті вам потрібно виконати, поміркувати, коли та де може бути цінним уміння опріснювати воду. І на кінець уроку, будь ласка, візьміть свої цеглинки. Зелену, якщо на уроці вам сподобалось. Якщо вам дуже сподобалось. Якщо вам сподобалося, жовту цеглинку. А якщо на уроці не сподобалося, візьміть червону цеглинку. Я, дітки, дякую вам за співпрацю. Ви сьогодні були молодчинками. Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення!